Подорож на Марс. Самі ці слова викликають в уяві картини величних космічних кораблів, що розсікають темряву, та відважних дослідників, які роблять перший крок на червоному ґрунті. Але за цією романтичною завісою ховається сувора реальність, виміряна не лише в мільйонах кілометрів, а й у нескінченних днях очікування. Дев'ять місяців. Приблизно двісті сімдесят днів. Це середній час, необхідний сучасному космічному апарату, щоб подолати прірву між Землею та Марсом, використовуючи традиційні хімічні двигуни. Здається, що це не так вже й багато, враховуючи масштаби сонячної системи. Але для людського організму та для інженерної логістики це майже вічність. Уявіть себе замкненим у металевій капсулі розміром з невелику квартиру разом із кількома колегами. За ілюмінатором лише непроглядна чорнота, зрідка пронизана холодним світлом далеких зірок. Земля перетворюється на маленький блакитний вогник, а потім і зовсім зникає з поля зору. День за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем. Монотонність, ізоляція, постійне відчуття відірваності від усього людства. Це колосальне психологічне навантаження, здатне зламати навіть найстійкіших. NASA проводить експерименти, як от HI-SEAS, де добровольці живуть в ізольованих модулях на схилах вулкана на Гаваях, імітуючи марсіанську місію. Результати показують, що конфлікти, депресія та зниження мотивації є серйозними загрозами для успіху місії. Але психологічний аспект – це лише верхівка айсберга. Глибокий космос – вороже середовище. На Землі нас захищає потужне магнітне поле та щільна атмосфера, що відхиляють і поглинають більшу частину космічної радіації. У міжпланетному просторі астронавти абсолютно беззахисні. Вони потрапляють під невидимий дощ смертоносних частинок, галактичних космічних променів та сонячних протонних подій. Це високоенергетичні частинки, що летять з майже світловою швидкістю і пронизують обшивку корабля та людське тіло, пошкоджуючи Д Н К і створюючи ризик онкологічних захворювань, катаракти та навіть ураження центральної нервової системи. Чим довше триває політ, тим більшу дозу опромінення отримує екіпаж. Дев'ятимісячна подорож до Марса піддає астронавтів радіаційному впливу, що в сотні разів перевищує річну норму на Землі. Це одна з головних медичних перепон на шляху до червоної планети. Далі фізіологія. Наш організм еволюціонував в умовах постійної земної гравітації. В умовах невагомості він починає бунтувати. Кістки втрачають кальцій і стають крихкими, м'язи атрофуються, оскільки їм не потрібно долати силу тяжіння. Серцево-судинна система перебудовується, рідини в тілі перерозподілюються, що призводить до набряку обличчя та проблем із зором, синдрому, відомого як САНС.
Астронавти на М К С займаються фізичними вправами по дві години щодня, щоб хоч якось протидіяти цим ефектам. Але дев'ять місяців – це вдвічі довше, ніж стандартна місія на орбіті. Наслідки для здоров'я можуть бути незворотними. І після прибуття на Марс, де гравітація становить близько тридцяти восьми відсотків від земної, ослабленим астронавтам доведеться одразу ж приступати до важкої роботи. І нарешті логістика та вартість. Хімічні ракети працюють за принципом грубої сили. Вони спалюють величезну кількість палива, щоб створити потужний, але короткочасний імпульс. Це вкрай неефективно. Згідно з рівнянням Ціолковського, щоб трохи збільшити швидкість, потрібно експоненційно збільшувати кількість палива, а паливо має маса, і щоб розігнати цю додаткову масу, потрібно ще більше палива. Виходить замкнене коло. Через це космічні кораблі змушені летіти по енергетично оптимальних, але дуже довгих траєкторіях, так званих гоманівських орбітах. Вони буквально падають по еліпсу від Землі до Марса, використовуючи гравітацію Сонця. Крім того, такі польоти можливі лише раз на двадцять шість місяців, коли планети шикуються в правильне положення, так зване вікно запуску. Пропустив вікно – чекай ще два роки. Додайте до цього необхідність вести з собою запаси їжі, води, повітря та обладнання на дев'ять місяців польоту, плюс на час перебування на Марсі, плюс на дев'ять місяців зворотного шляху. Маса корабля стає астрономічною, а вартість місії злітає до небес. Усі ці фактори – психологічний тиск, радіація, фізіологічний розпад та інженерні обмеження – перетворюють дев'ятимісячну подорож на головний бар'єр, що відділяє людство від Марса. Але що, якби існував спосіб розірвати ці кайдани? Що, якби ми могли скоротити цей виснажливий шлях до неймовірних сорока п'яти днів? Це не наукова фантастика, це мета, над якою прямо зараз працюють найкращі уми NASA та DARPA. І ключ до цього прориву – це технологія, що одночасно захоплює і лякає – ядерна енергія.
Отже, як саме можна перетворити дев'ятимісячний марафон на космічний спринт тривалістю в півтора місяця? Відповідь криється у фундаментальній фізиці, а саме у двох ключових параметрах будь-якого ракетного двигуна – тязі та питомому імпульсі. Тяга – це, по суті, сила поштовху. Хімічні ракети мають величезну тягу, здатну відірвати багатотонну конструкцію від землі. А от питомий імпульс, або E S P – це показник ефективності, як довго двигун може створювати тягу з певної кількості палива. І ось тут хімічні двигуни програють вщент. Їхній максимальний E S P обмежується енергією хімічних зв'язків у паливі, сягаючи близько чотирьохсот п'ятдесяти секунд.
Це їхня стеля. Щоб летіти швидше, нам потрібне джерело енергії, що в мільйони разів потужніше за хімічні реакції. І це ядерний розпад. На сцену виходять ядерні рушійні установки, які діляться на два основних типи – ядерно-теплові та ядерно-електричні. Почнемо з першого, оскільки саме він є головним кандидатом для швидких пілотованих місій. Ядерно-тепловий двигун за своєю концепцією напрочуд простий. Уявіть собі компактний ядерний реактор, усередині якого відбувається контрольована ланцюгова реакція поділу урану. Ця реакція виділяє колосальну кількість тепла, розігріваючи активну зону реактора до температур понад дві тисячі п'ятсот градусів за Цельсієм. Далі через цю розпечену зону пропускається робоче тіло, зазвичай найлегший газ у всесвіті – рідкий водень. Водень миттєво закипає, перетворюючись на газ, і розширюється з неймовірною силою, вириваючись через сопло ракети на швидкостях, недосяжних для хімічних двигунів. Завдяки високій температурі та низькій молекулярній масі водню, питомий імпульс такого двигуна сягає дев'ятисот секунд і більше, вдвічі ефективніше, ніж найкращі хімічні аналоги. Це означає, що корабель може або летіти вдвічі швидше, або вести значно більше корисного вантажу. Ця ідея не нова. Ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках у США стартував амбітний проект «Нерва». Інженери NASA та комісії з атомної енергії побудували та успішно випробували на Землі кілька прототипів ядерних двигунів. Тести показали, що технологія працює бездоганно, двигуни були надійними та демонстрували розрахункові характеристики. Їх планували використовувати для пілотованої місії на Марс, яка могла б відбутися ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Але після завершення місячної програми «Аполлон» космічні бюджети були різко скорочені, політичні пріоритети змінилися, і проект «Нерва», попри весь його успіх, закрили у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Десятиліттями ця революційна технологія припадала пилом на полицях архівів. Але сьогодні, з новим поглядом на Марс, вона переживає ренесанс. Агентство передових оборонних дослідницьких проєктів США DARPA спільно з NASA активно працює над проектом DRACO. Їхня мета – вже у дві тисячі двадцять сьомому році запустити на орбіту і випробувати в космосі повноцінний ядерно-тепловий двигун, довівши його безпечність та ефективність. Це стане вирішальним кроком до створення міжпланетного корабля, здатного долетіти до Марса за сорок п'ять днів. Другий тип – ядерно-електричний двигун. Тут принцип інший. Ядерний реактор використовується не для прямого нагріву палива, а як потужна електростанція. Він генерує мегавати електроенергії, яка живить іонні або плазмові двигуни, наприклад, двигуни на ефекті Холла. Ці двигуни використовують електромагнітні поля, щоб розганяти іони інертного газу до величезних швидкостей. У десятки разів вищих, ніж у хімічних чи навіть ядерно-теплових двигунів. Наслідок – фантастичний питомий імпульс, що може сягати десять тисяч секунд і більше. Це справжні марафонці космосу. Однак у них є суттєвий недолік – дуже низька тяга. Вона настільки мала, що її можна порівняти з вагою аркуша паперу у вас на долоні.
Такий двигун не зможе відірвати корабель від землі. Але в невагомості, де немає опору, цей слабкий, але постійний поштовх, що триває місяцями і роками, дозволяє розігнати апарат до неймовірних швидкостей. Системи Ен Пе ідеально підходять для довготривалих роботизованих місій у далекий космос або для транспортування важких вантажів між планетами, але не для швидких пілотованих польотів. Отже, для нашого ривка на Марс головна ставка робиться саме на ядерно-теплові двигуни, ідеальний компроміс між високою тягою та високою ефективністю. Саме вони є тим ключем, що відкриє для людства двері на червону планету.
Ми розібралися з проблемою довгого шляху та технологією, що обіцяє її вирішити. Тепер давайте зазирнемо в майбутнє і спробуємо усвідомити, що насправді означає скорочення подорожі до Марса до сорока п'яти днів. Це набагато більше, ніж просто економія часу. Це фундаментальна зміна парадигми, яка перетворить космічні подорожі з унікальних, надзвичайно ризикованих експедицій на регулярні, майже рутинні рейси. Перш за все, це безпека екіпажу. Скорочення часу в польоті вшестеро з двохсот сімдесяти до сорока п'яти днів означає вшестеро меншу дозу накопиченої космічної радіації. Це переводить загрозу з категорії «майже гарантовані серйозні проблеми зі здоров'ям» у категорію «прийнятний професійний ризик», порівнянний з іншими екстремальними професіями на Землі. Астронавти повернуться додому значно здоровішими, готові до нових місій. Те ж саме стосується і впливу невагомості. сорок п'ять днів – це термін, після якого організм ще здатен відносно швидко відновитися. Психологічне навантаження від ізоляції також кардинально знижується. Знати, що до мети летіти не три чверті року, а всього півтора місяця – це величезна різниця для морального стану команди. Другий аспект – економіка та логістика. Завдяки високій ефективності ядерних двигунів корабель може нести значно більше корисного вантажу. Замість того, щоб вісімдесят відсотків стартової маси корабля складало паливо, тепер цю частку можна віддати під наукове обладнання, будівельні матеріали, ресурси для життєзабезпечення. Це відкриває шлях до створення не просто тимчасових аванпостів, а повноцінних, постійно діючих марсіанських баз. Ми зможемо доставляти на Марс важку техніку, бурові установки для пошуку води, три де-принтери для друку будівель з місцевого реголіту, потужні енергетичні установки. Логістичний ланцюжок Земля-Марс стане надійним і швидким. Більше не потрібно буде чекати дворічних вікон запуску. Висока потужність ядерного двигуна дозволить стартувати практично в будь-який час, обираючи швидші, пряміші траєкторії, що значно підвищить гнучкість і надійність місій. Якщо на базі трапиться надзвичайна ситуація, рятувальна місія зможе дістатися туди не через рік, а за лічені тижні. Але найголовніше – це те, що технологія ядерних двигунів не обмежується лише Марсом. Вона відкриває нам усю сонячну систему. Подорож до Юпітера, яка сьогодні займає п'ять-шість років, може скоротитися до одного року. Ми зможемо відправляти пілотовані місії до Європи чи Енцелада для пошуку позаземного життя в їхніх підлідних океанах.
Пояс астероїдів перетвориться з далекої цілі на доступний регіон для видобутку корисних копалин. Сатурн з його кільцями та Титан з його метановими ріками стануть досяжними для людських експедицій протягом життя одного покоління. Ядерні двигуни – це, по суті, наш гіпердвигун для сонячної системи. Технологія, що перетворить планети з далеких точок світла на реальні світи, куди можна долетіти, де можна працювати і жити. Ми стоїмо на порозі нової ери. Так само, як паровий двигун відкрив для людства континенти, а реактивний небо, ядерний двигун відкриє нам космос. Він перетворить людство з цивілізації однієї планети на справжній міжпланетний вид. Мрія про колонізацію Марса, про міста під червоним небом, про дослідження крижаних супутників газових гігантів перестане бути сюжетом для фантастичних романів. Вона стане нашим реальним майбутнім, яке будується прямо зараз у лабораторіях NASA та DARPA. Подорож на Марс за сорок п'ять днів – це не просто технологічний стрибок. Це стрибок у наше майбутнє як виду. Поділіться своїми думками в коментарях, як ви вважаєте, чи готове людство до такого ривка? І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові дивовижні історії про освоєння космосу.